Добрий вечір. Е, ц- Тепер розбираємо сорта і гібриди капусти, яких я буду цього року на двадцять п'ятий рік саджати. Почнемо із ранніх сортів. Садила гібрид Ритму. Гарна капусточка, рання, в'яже гарно, урожайна. А, З ранніх гібридів гібрид Парел теж гарно в'яже, маленькі головки, такі до кілограму, урожайний. Гібрид Крафт. Теж гарно в'яже капусточку, ранній урожайний гібрид. Так, із урожайних гібридів ранніх Еліза. Гарно в'яже, головки такі до кілограмчику. Так, наступний гібрид Шарман. Теж гарно в'яже, урожайний. Наступний гібрид Аліна. Урожайний гібрид, е, може до півтора кілограма вирости. І саме головне, що на корню може постояти, не розтріскується. <clears throat> Так, із середньої і пізні гібриди у нас е, Центуріон гібрид урожайний, Бригадир, який садила. Так, наступний гібрид у нас ще йде Агресор. Урожайний гібрид. Це так, також китановський гібрид. Канто це більше середній гібрид капусти. Він теж гарно в'яже, урожайна капусточка. І так гарно прикривається листячком, вона урожайна. Так, е, гібрид е, КС п'ятнадцять. Це теж китановський гібрид, урожайний. Із пізніх сортів Polar гібрид буду садити. Е, Цей сто сорт був. Брауншвайгер я не садила, це мені так подаруночок був. Хто знає, що садили, хто його, скадайте знати і як він себе поводить. Так, із <clears throat> брокколі садила Агасі, гарна капуста, гарно в'яжу. У мене дочка любить гібридну капусточку цю садити, і допомагала. Брокколі вона дуже полюбляє, так що гарно в'яжеться. Так, гібрид Кезі. Так само, як і Агасі, вона гарно в'яже, але саме суцвіття менше. Так, цвітна капуста Опал. Гарна капусточка, гарно в'яже. Так, Каспер, він цього року мене порадував, тому що е, був зрань, рано посаджений був, і гарні головки були. І що саме головне, що е, дуже довго стояв в полі, не зацвітав.
Так, Гудмен. Уже за цей сорт ми вже знаємо, він уже давненько в нас вирощується, що рекомендую. Так, взяла собі гібрид цвітної капусти Макалу. Не знаю, що він себе, як він себе поведе в нас. Хто садив, будь ласка, дайте його характеристику. Так, е, саджала ще просту нашу Лесю. Подобається мені цей сорт, будемо саджати. Так, із нових сортів взяла гібриди, і нові сорта і гібриди буду садити. Е, Гілея не саджала, буду пробувати, що вона з себе представляє. І е, суперказачок. Ці два гібриди я не висаджувала, так що не знаю, що він, як вони будуть себе поводити в нас в городі. Так, із е, пекінської капусти Монако, Монако саджала. Гарні головки в'яжуться. У нас зав'язав він невеличкий, ну, було що поїсти. Так, і пекінська капуста Білко і Ендуро. Теж гарні в'язали, але не дуже величкі. Так, а капуста Юкі в мене в стрілку скоро пішла. Не знаю чого, може пізно посадила, ну, пострілкувалася. Не було такої гарної качанчиків, не було нічого, ну, зато кури поїли гарно. Так, із савойської капусти вертю садимо капусточку і Мадлен. Ця капуста теж гарно в'яже, такі качанчики до півтора кілограма. Листя в нього капустини соковиті, ніжні такі. Можна навіть робити з нього голубці з цієї капусти. Так, буду пробувати зимовку. Не саджала. Із старих сортів, які саджати буду потрошки, харківську зимову, Ярославну, Тюркіс. Саджала гарна наша українська осінь, неперевершена капуста, яка подобається всім. Так, Слава. Наша, наша капусточка, яка нічого не можна сказати з неї погано, в'яже, гарна, урожайна. Капуста Яна, кам'яна голова, Амагер. І для ранньої ще попробую ще раз посадити Дітмаршер Фрюет нашу. Старин, старинний сорт, але ж він гарно в'яже і урожайний. Так що такі гібриди і сорта я буду саджати в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому. І будемо пробувати, як буде у нас вестися нові сорта і нові гібриди в нас у городі. Дякую, до побачення.